До вашої уваги запчастини Audi A чотири B п'ять кузов Restyle, дев'яносто дев'ятий рік, один і шість бензин. Значить, що у нас є? Трошки салонного відділення, пластмаса. Там далі пішло моторне відділення. Тут кузовщина, скло, кузовщина, салонне відділення, багажне відділення, багажне відділення. Ще навіть сидіння заднє є. Пружини, тормозні бліни. Тільки чи передні, чи задні, точно не знаю. Хроми. Підсвітка. Все, що ви бачите в цьому відео, оптова ціна сім тисяч гривень.